Так, народ, всім привіт! Сьогодні у нас знову третій ключик. Я його пройшов не з першого разу. Так, дивіться, тут перших пару секунд можете не дивитись, я затупив, але нічого страшного. Так, тому, в принципі, перегляд, я думаю, вам багато часу не займе. Подивіться, будь ласка, декілька разів, двадцять секунд і все готово. Як завжди, по вашим проханням записую далі так само, тільки трішечки повільніше, щоб ви могли подивитися. Тому, будь ласка, перших п'ять-шість секунд не дивіться, бо я трішечки неправильно там їх клацав, але якби все добре пройшли. А, все. Запрошуємо всіх до нас в телеграм-канал. Всіх буду радий бачити. Гарного, приємного вам дня. Давайте, до побачення.